Сьогодні продовжуємо тему прополісу. Як ви пам'ятаєте, влітку я показував оці сітки для збору прополісу, які я придбав у магазині Парк Плюс. Ну і зараз буду показувати, як я вже їх буду витрясати, тобто витрясати прополіс сюди, у цю миску. Звичайно, можна і влітку це робити, але потрібно загрузити, вже завантажити морозильну камеру і таким чином це робити. А так як сіток у нас є багато, чекаємо зими, хороших морозів і тоді працюємо. Вибрали таке місце, тому що це є робоче місце, маємо вулик та як стіл і тут працюємо. Зараз хороший день і є настрій зняти ролик, так що вперед. Значить, на дворі мороз, зараз не знаю скільки, може десь градусів 5, тому що потепліло, сонечко є. І отаким чином зараз будемо витрясати. Значить, покажу і розкажу, тому що будуть питання, чому сіточка у хрестики. А в хрестики через те, що спочатку ця сіточка ставиться на гніздове місце, тобто на гніздовий корпус, а потім, коли я ставлю вже наставки, а ви знаєте, що наставки в мене стоять під 90 градусів, повертаються на 8 145 рамочок, і через те у нас виходить отака хороша, цікава сіточка, вишиваночка. І як бачите, є ще прополіс. От бачите, як тут темніший інший колір, а тут інший колір. Тобто бджола підносила один прополіс, коли я поставив вже наставочки, пішла якась інша у них тема, і почали носити інший прополіс, трошки світліший іншого кольору. Значить, як ми робимо? Маємо хорошу миску, велику миску, щоб він не розпадався, і просто беремо його і ось так витрясаємо. Мнемо, мнемо, мнемо. Ця сітка, вона не ламається, вона харчова. Я не знаю, що вона, ну як не знаю, я читав, що, але я забув, як. Це не є силікон, це є харчова така, харчовий пластик, який не рветься, не ламається, не тріскає. Він використовується у харчовій промисловості. Там на сайті у Парк Плюс можна прочитати, з якого пластику ця сіточка зроблена. Ось таким чином швиденько раз, раз, раз повитрясали. Беремо рукавички, щоб прополіс у нас був чистий, тому що він зразу піде у нас на настоянки, його вже не треба очищати, не треба пересівати, він готовий. І ще один такий фактор, що руки ще теплі і прополіс може приставати до рук. Отак швиденько. Раз, раз, раз. І якраз розминка для рук буде. Ой, як чудово.
Дивіться, дві сіточки, тільки дві сіточки зробив, вже скільки прополісу. Чистий, гарний прополіс готовий до використання. Не треба його скручувати в шарики, в олівці. Для чого це робити? Потім хіба що молотком його розбивати. А оцей от прополіс, навіть якщо хтось займається продажею прополісу, може розфасувати його у такому вигляді, не у вигляді настоянки, а в такому вигляді розфасувати і от продавати. Швиденько це все робиться. Нам посклеювалося. О, дивіться, як чудово, дивіться, які класні. Чудо! Як пам'ятаєте, у старих роликах я показував, як я шкребу той прополіс із хвостиків, із рамочок. Теж добре, все нормально, але порівняти з цією роботою це небо і земля, тому що літом, коли я показую зі шкрябою, беру руками його, в рукавицях таких не можна працювати, бо жарко, руки потіють, і все липне, прилипає. А тут дивіться, раз, два. О. Витряхнув, витряхнув. Супер, дивіться, пару штучок. Скільки прополісу. І бачите, різний колір. Отакий колір, отакий колір. О, так що ще буду замовляти у Віталія Буровицького на ці вулики, бо на цих вуликах ви пам'ятаєте і знаєте, що я використовую холстики, тобто матковивідна пасіка, а оці я використовую тільки для тестових вуликів, ну, корпусних вуликів, медових, тобто, для корпусних вуликів. А на ці вулики ще немає, ще сюди треба буде замовити у нього, і буде у мене все, як кажуть, в ажурі. Так що такий невеличкий ролик показав оці сіточки, кольорові, такі як вишиванки. Ось як вишиванка. Гарні. Вони практичні, вони не рвуться, вони не ламаються. Ну, вічні. Так що, хто має бажання, використовуйте. Наприклад, я переходжу повністю на оці сітки. Тим більше, що вони екологічно чисті, бджоли їх не гризуть, вони чудові і практичні у використанні. Так що пісня. На цьому все. Всім добра і мирного неба.